Люди звинувачують у Д Т П водія, кажуть, чоловік усю дорогу поводився неадекватно. То засинав за кермом, то різко набирав швидкість, виїжджаючи лоб в лоб зустрічним машинам.
Швидкість шалена була. Десь от ми сиділи сто сорок, нас три рази ми чуть не стукнулися в фуру. Він, видно, на ходу засинав, того що ми, що ви, я кажу, що ви робите? Він тут же ж набрав велику швидкість і нас почало як по спіралі кидати об обочину, ой, від обочину в обочину. Потім автобус десь разів вісім перевернувся і стало щось там горіти.
Скоріш за все, машина наїхала колесами на відбійник, тому і перекинулася.
Водій був якийсь дійсно неадекватний. Він цілу дорогу десь там то спав, то ще щось, то просто дійсно немає слів.
Людей із заблокованого буса визволяли водії, котрі зупинялися, побачивши аварію. Вони ж і поставили автобус на колеса. Чоловіки виламали люк у даху маршрутки та через отвір витягли потерпілих. На щастя, обійшлося без жертв. Сімох пасажирів забрали медики.
Так як за свідченням пасажирів, що водій себе вів неадекватно, от, його було доставлено до медичного закладу на проведення медичного огляду на вживання спиртних напоїв, де в нього було взято кров на аналіз і в подальшому буде встановлено дійсний його стан.